Привіт! Я думаю, багатьом лікарям буде цікаво, чи безпечно використовувати свою руку замість позиціонера, коли ви тримаєте датчик рентгена. Ми 3 місяці за допомогою ось такого пальцевого дозиметра і правої руки нашого дитячого стоматолога вимірювали. І ми отримали зараз дані, що ж у нас вийшло. За 3 місяці він отримав дозу в 7 мілізівертів. Річна доза з такими темпами це буде 28 мілізівертів. Гранична максимальна доза це є 500 мілізівертів для кінцівок персоналу, який працює з іонізуючим випромінюванням. Тому це є відносно безпечно, тому краще все рівно використовувати позиціонери, бо це вже є дозування відмінне, скажімо, від фонового. Якщо ви можете зменшувати експозицію на рентгенапараті, зменшуйте, менше дозування вам, гірші знімки, правда, але безпечніше буде. Якщо ви можете використовувати руки вашого асистента, теж можна. І використовуйте засоби захисту. Всім гарного дня, вечора, ночі.